Зараз ми знаходимося на залізничному вокзалі міста Трускавець. Люди очікують на прибуття потяга із міста Київ. Через дві хвилини вже цей потяг прибуде на залізничний вокзал. Подивимось, скільки вагонів, скільки людей, друзі. Зразу біля вокзалу є, бачите, чудова локація, найвища точка, статуя Ісуса Христа. Подивіться, скільки людей зараз там в вечірній час прийшли подивитись на неймовірні краєвиди міста Трускавець. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Прибуває потяг із Києва. Зараз подивимось, скільки вагонів, скільки людей. І зразу із залізничного вокзалу підемо в центр, прогулюючись центральними вулицями, подивимось, скільки людей зараз на курорті. Також пройдемось до ресторану Чебурек, якщо є місце, то навіть там і присядемо. В коментарях ви запитували, особливо коли я знімав відео прибуття потяга з Дніпра і також електрички зі Львова, ви запитували, чому немає на коліях потяга із Києва, як це було раніше. Зараз, друзі, ситуація трішки змінилася. До Трускавця прибувають по два потяга із Києва. Один прибуває зранку сім двадцять три і зразу в дев'ятій він відправляється назад до Києва. І цей, що тільки що приїхав, він постійно не курсує, бо там той курсує кожний день, а цей буває через день, там треба уточняти графіки, буває попарних, буває, що також кожен день. Ну, це, напевно, в залежності від кількості людей, які бажають купити квитки. Цей потяг прибуває до Трускавця в дев'ятнадцять тридцять сім і двадцять п'ятдесят чотири вже відправляється знову до Львова. Немає такого, як раніше було, що зранку потяг приїхав із Києва і аж ввечері, там в восьмій вечора він їхав назад до Києва і цілий день стояв, і тому його було видно на коліях. Зараз такого вже немає. Ну, судячи з того, що я бачив перед тим, як я прийшов, що немає ні таксі, ні служб трансферу до різних готелів, санаторіїв, то відповідно людей, напевно, буде небагато. Бачу, деякі навіть вагони і не відчиняли. Шість вагонів приїхало із Києва. Ви в коментарях вже там мені писали неодноразово, що ці вагони там приєднують до потяга, здається, Черкаси, Івано-Франківськ, щось таке, пам'ятаю в коментарях. Бачу, таксисти пропонують свої послуги. А видно, ну, так як було раніше, коли знімав відео про прибуття потяга Дніпро-Трускавець, що в коментарях написали, що таксистів більше, ніж людей, які приїхали на відпочинок, на курорт. Якщо чесно, я очікував більшої кількості людей, ну, цікаво, що буде зняти відео, коли прибуває потяг зранку із Києва. Можливо, на цей рейс більше людей, оскільки він відправляється з Києва ввечері, там двадцять один сорок п'ять, і прибуває сюди в Трускавець сім двадцять три. Просто цілу ніч проводиш в потязі, можна поспати, і приїжджаєш на курорт з самого ранку, в тебе ще є вільний цілий день, поселитися, погуляти, відпочити, наприклад. А коли приїжджаєш ввечері, то в тебе вже фактично день пропав, бо ти його провів цілий день у дорозі. Ви чуєте, як сваряться таксисти за клієнтів.
Ну, це просто. Дійсно, таксистів більше, ніж людей. Зараз, друзі, подивимось, скільки служб таксі чекають на пасажирів, ну і чи є якісь автобуси. І зразу підемо в центр. Цікаво, зараз там ми встигнемо в останніх променях сонця побачити вечірній променад у Трускавці. Сьогодні друге травня, прекрасний вечір, вдень було плюс двадцять, зараз вже десь плюс сімнадцять, холодніше до вечора. Як тільки промені сонця останні покинуть Трускавець, зразу почне холоднішати. У Трускавці сьогодні зранку було плюс п'ять. Ось бачите, скільки таксі. Небагато, не так, як зустрічають потяг Дніпро-Трускавець. Нагадаю, він курсує через день. Я думаю, що завтра зранку він буде. Оце пансіонат Оріана, один із бюджетних пансіонатів на курорті. Бачу, там відпочинок починається від вісімсот сорок гривень, в них написано. Ну, це, я так розумію, проживання і харчування, напевно. А вже якщо лікування, то там буде дорожче. Зараз ми пройдемось, буде от пансіонат Оріана, санаторій Аркада, санаторій Арніка, ну і вулиця Річки, і попадемо вже на центральну вулицю, вулицю Тараса Шевченка, таку так звану прогулянкову відпочинкову вулицю, і пройдемося нею. Я думаю, що там зараз дуже багато людей, які вийшли. Сьогодні п'ятниця. По п'ятницях люди полюбляють виходити. Це закінчення робочого тижня де в кого. Люди виходять, хтось приїжджає з навчання, хтось з роботи і виходять зустрітися в кав'ярнях, в ресторанах, в пабах. Ну, подивимось. Це провулок Тихий, подивіться, як гарно все змінилося. Трускавець популярний оцими зеленими огорожами, їх тут дуже багато. Потрібно за ними завжди доглядати, але вони мають гарний вигляд. Особливо навесні. Ось тут санаторій Аркада. Люди сидять, відпочивають. Перед санаторієм діти граються. А це вже санаторій Арніка. Ну, це його не центральний вхід, але, напевно, ще лікувальний корпус. Подивіться, як цвітуть сади. Зараз вже яблуні почали цвісти. Ну і у Трускавці дуже багато каштанів є, і каштани вже також почали цвісти. Праворуч від нас знаходиться готель «Оскар». Зараз я його покажу вам із центрального входу.
Небагато автівок перед готелем. Ось так виглядає готель «Оскар». Зразу біля залізничного вокзалу, ну приблизно сто метрів. сто метрів від залізничного вокзалу. І тут також е, ще не зданий в експлуатацію, але це буде апарт-готель новий. Дуже швидко його побудували, буквально рік, напевно. Вже облаштовують е, територію. Буде досить красивий апарт-готель, в якому можна купити апартаменти. Не знаю, чи ще вони є в наявності, але точно продавалися. І навіть є управляюча компанія, яка буде тими апартаментами керувати і вам буде приносити прибуток. Досить гарно виглядає. Єдине, що немає парковок. Тут досить проблематично, завжди тут люди на, по вулиці Річки, отут паркуються постійно. Ресторан «М'ясник» працює і є люди. Ну, зараз вже автівок немає, але в денну пору тут практично нереально припаркуватися. Там є готель «Європа» зеленого кольору і також пельменна. Бачу, є навіть пан Іван з каретою. Вам ще не видно, але зараз ми підійдемо ближче, я вам покажу. Це кінні екскурсії по місту. А це вулиця Річки. Тут, друзі, під землею захований оцей потічок, який тече з курортного парку Адамівка. Всі ви там його бачили. І він під землею тече на вулицю Стебницьку і там аж виходить за межами міста. Тому і називають вулиця Річки, бо колись тут була річка, розумієте? Її заховали, бо вона невелика. Вона захована під землею. Так само, як і у Львові, річка протікає практично через центр, десь там в районі оперного театру. Також захована вся річка під землею. Ця річка, яка протікає під вулицею Річки, називається Воротище. Ось бачите, якраз ми попали на кінну екскурсію. Пан Іван вже везе людей, які приїхали на відпочинок, на екскурсію курортним містечком.
Не знаю, які ціни цього року. Минулого року це було мале коло п'ятсот п'ятдесят гривень, а велике коло коштувало тисячу гривень. Ось, ми вже, друзі, потрапили на вулицю Тараса Шевченка. Подивіться, як гарно її освітило сонце. В останніх променях, бачите, вулиця Тараса Шевченка. День добігає свого завершення, люди приходять сюди попити каву, поспілкуватись, погуляти. Дуже багато завжди людей на цій вулиці. Це от вулиця Тараса Шевченка і Майдан Кобзаря. Такі досить багато є місця для відпочинку, є лавочки. В ресторанах лунає жива музика, можна десь посидіти, послухати, чи в ресторані, чи просто біля ресторану є лавочки. Бачите, ніхто нікуди не спішить. Люди полюбляють, особливо це вечірній час, коли вже немає спеки. Ну, все спокійно, вже нікуди не потрібно спішити. Хтось просто сидить, хтось по телефону говорить. Ну, зараз ми підійдемо до ресторану «Клюберг», там вже чую, лунає жива музика. Ну, зараз вже двадцята нуль нуль, ще трішки сонце зайде. Травень місяць — це взагалі прекрасний місяць. Квітень, от половина квітня і травень місяць, і ще половина червня. Це найкращі місяці. Не знаю. Хоча кажуть, що Трускавець е- в ці місяці дуже багато випадає опадів дощу. Ну, як бачили, що в квітні ще й сніг падав. Хоча це весна, півгодини дощу, далі знову сонце, погода і за годину навіть ніхто не згадає, що падав дощ. П'ятниця і субота тут завжди найбільше людей, ну тільки десь приблизно до двадцять другої тридцять, оскільки там потім вже всі заклади закриваються і вулиця порожніє. А зараз це буде, напевно, сам пік, десь через півгодини, можливо, швидше. Ну, йдемо, пройдемось до ресторану Чебурек. Якщо в, рест... в Чебуреку дуже багато людей, то шкода, ми хотіли присісти. Торговий центр Куб. Багато людей, які приїжджають на курорт, варто відвідати ресторан Чебурек. Досить смачні чебуреки там готують. Раніше місце було закинуте. Як вони там побачили, що це місце перспективне, я не знаю. Ну, бачите, відкрили ресторан Чебурек, і там біля цього місця зразу там відкрили ще різні інші заклади. І зараз буде неподалік новий житловий комплекс, і також будуть якісь там, можливо, навіть буде торговий центр. Ліворуч Міротель, фонтани працюють, люди фотографуються. Такі, бачите, цікаві сріблясті кулі.
А це праворуч вілла Анастасія. Ну і також товари з Індії і львівська майстерня мила. Досить цікаві там різні мила продають. Поки не зайшов, навіть не уявляв, що можна, магазин може бути такий цікавий. Львівська майстерня шоколаду. Бачите, скільки людей зараз. Практично дядько Сем все зайнято, п'яна вишня зайнято. Ну, йдемо, подивимось до Чебуреку. Ось там прямо перед нами знаходиться ресторан Чебурек, але також бачу багато людей. Хтось підходить, вертається. Скоріше за все, що немає місця. Ось тут ще є такий медак Трускавець.
Бандурою, скрипкою.
А тут зразу праворуч буде новий житловий комплекс, вже будується. Так, немає вільного місця навіть в ресторані Чебурек. Вже літні тераси працюють. Досить цікавий там інтер'єр всередині. Ну і, і смачні чебуреки. Все зайнято.
Ну да.
Ну, йдемо ще до ресторану Клюберг. Там чую, лунає музика. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І всім велике дякую за коментарі, за лайки і також за підтримку каналу Truskavets Travel. Подивіться, скільки людей. Також Клюберг працює. Практично також вільного місця немає. Ну, ще не вечір. За півгодини тут набагато більше буде людей. А це вже практично центр курорту. Бачите, люди і тут сидять. Дійсно гарна атмосфера, вечірній час. Вечірній час п'ятниці. Цвіте бузок. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!